Зачекайте.
Добрий день. Патрульна поліція, рядовий Міфінян. Ви знаєте, що тут зупиночка заборонена?
Я...
десять-двадцять метрів потрібно від перехрестя і зупиняємося далі.
Хорошо, добре, вибачаюся. Я на п'ять, я на дві хвилини дитину тільки завезла.
Нема різниці. Перепаркуйте, будь ласка, автомобіль згідно правил дорожнього
Хорошо.
Да, у вас з документами все хорошо, все є,
руху.
Да, все, да.
є страховочка, посвідчення водія, все є.
Да, да, да.
Хорошо, перепаркуйтеся, будь ласка.
Хорошо, дякую, побачу, все, дякую.
Будь ласка.
Все.
Будь ласка, документи.
Ви позвонили на виконком, запросили швиденько. Я просто запіз...
Дивіться, скільки парковочних місць є.
Ну, не було. Не було. Ну то я перепрошую. Я ж перший раз. Ну,
Ну, дивіться, розворот, розворот на пішохідних переходах заборонений.
Не затримуємо.
Ви зайняли всі місця, люди мусять порушувати правила дорожнього руху саме із-за оцих от п'яти автомобілів, які тут припарковані.
я під'їхав, якраз було, дивіться, тут машина від'їхала, я швиденько за цим.
Розумію, але це є порушення.
Ну, й- ну то ж перший раз якось.
Ну, ми не знаємо, перший, не перший.
Да, ми не знаємо, який раз.
Всі перший раз порушують.
Хлопці. Ну то ж якось саме. Що вам дати?
Посвідчення водія, реєстраційний документ на машину і страхова.
Ну, хлопці, ну яка постанова?
Все, шановний, ми розуміємо, це повинно бути в обов'язковому порядку.
Ну то ж.
Бачите, люди
Ну, якби ви не затримали.
зараз скоренько, да, зроблено.
А, я тут можу вам дати зараз документи для я так розумію, що постанову все одно оформляти буде. За неправильну парковку, так? Ну, то ви можете почати її оформити, але мені зараз ще потрібно повернутися, бо починається слухання мого питання по міській раді.
Посвідчення водія. Посвідчення водія.
Що там таке робиться?
Є власник. Є власник. Є власник.
Я на засіданні просто був, можна я від'їду?
Зараз зачекайте, так. Винесено постанову. І...
Ну давайте я від'їду, щоб не мішати тут.
Нехай вже
Скажіть хлопцям, хай заберуть ті камери, я просто
Посвідчення водія. Інспектор патрульної поліції міста Хмельницького Черновецький Ростислав.
Так.
Ваш автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху, а саме в знак, вимогу знаку три тридцять чотири.
Чому, ребята? Ну так а що робити?
Раз.
Везде зайнято, а ми тут зараз получаємося на збори, нас п'ятдесят чоловік.
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Придивіть, будь ласка.
О, це наша справа.
Це ви мене чекали так тяжко?
Всіх чекали, звичайно. Ви ж, ви ж працюєте в такій організації, ви ж, ви ж повинні забезпечувати місця для стоянки, чи хто?
Ні, не ми в організації, нас всіх орендодавців п'ятдесят три чоловіки визвали одновременно в міськвиконком.
Ну, неважливо. Для мене це нічого не каже.
Встати немає де, я принесла цілу машину людей сюди.
Вимоги правил дорожнього руху такого нема. Не...
Зрозуміли?
От одне місце, друге місце.
Не було місця, я
Придивіть, будь ласка,
Не було?
вам клянусь.
придивіть, будь ласка, для складання постанови про адмінправопорушення. За статтею сто двадцять два частина перша Кодексу про адміністративні правопорушення. Ви порушили правила дорожнього руху, саме вимогу знаку три тридцять чотири, стоянка, зупинка не встановлена.
Да?
Чого? Для евакуатора є робота. От п'ятерка ще стоїть, без номерів.
Просто до мене зазря причепилися. Я дійсно не мала де стати, кучу народу привезла на
Ви знімаєте відео, да?
Так, звичайно.
серйозне питання.
Е, тут стояло п'ять автомобілів.
Знімаєте відео, да.
Так.
Дякуючи цим п'яти автомобілям, водії змушені були порушувати правила, а саме робити розворот на пішохідному переході.
Я залишила, тут був розворот, рядом зі мною куча місця
Дивіться, ви
Там пішохідний
було.
будете далі, далі говорити, ви у нас є сумніву, як ви отримали водійське посвідчення, не знаючи правил дорожнього руху.
перехід.
Я все дуже добре знаю, у мене водійський стаж двадцять п'ять років.
І ви не порушили, ви зовсім нічого не порушили. Ви наголошую.
Я тільки що вам пояснила, чому я тут стою.
Ви посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Будь ласка.
Достаньте мені, якщо можна, з вашого портмоне. Якщо можна, я зараз з вашим посвідченням. Це що, свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія, будь ласка. Я складу на вас постанову про адмінправопорушення. Що можна? Саш, ти зайнятий?
Да, ви вже ще один
Це наша держава, нема що сказати.
Ні, це дуже правильно. Не мож, не можна, нагліти не можна.
А? Це дуже неправильно, це не нагло. Якби ви тільки знали, з якого дива я зараз тут була і яким чином тут взагалі можна було стати, і це не є правопорушення таке, яке ви хочете зараз його представити.
Ну дивіться, ви залишили пішохідний. А пройти сто метрів.
Які правопорушення є, я дуже добре знаю, які проходять.
А пройти сто метрів невже важко?
Куди стати було? п'ятдесят чоловік приїхало, я ж вам пояснюю.
Ну, в ваш автомобіль п'ятдесят чоловік не влізло.
п'ятдесят три людині. Я ж вам пояснюю, тут все було зайнято кругом. І біля пішохідного переходу від мого автомобіля є місце для розворота.
Це пішохідний перехід.
Але ж вам потрібно, ну все, нема питань.
Це пішохідний перехід.
Дуже хочеться, складайте, ребят, я ж не спорю.
Розумієте? Це їхній обов'язок.
У мене навіть немає просто слов.
Це не хочеться, це просто обов'язок.
Це, це просто хочеться. Поставити галочку.
Хоч би так.
Тут стояло п'ять автомобілів, на всіх п'ять складені постанови. На всіх. Без виключення.
Мене це не утішає. Зовсім. Якщо сьогодні такі зборіща, і коли немає де поставити автомобіль, то це не значить, що треба коршуни налітати на п'ять автомобілів і вважати, що я вже таку колосальну роботу проробив, такого преступника затримав, і стільки державі грошей попало, що це просто капець.
Все починається з дрібниць.
Все починається не з дрібниць.
З себе.
Ні, з себе, правильно. Вот. А якщо по-людськи, щоб ви от просто стали на моє місце, я вам тільки що розказала ситуацію, яка була, скільки було тут місця, яка, скільки зібрав міськвиконком людей і так далі, то вас би десять людей тут би не стояло.
Я приїхав сюди, я приїхав сюди, місця не було, я поставив метрів за п'ятсот звідси машину, але без порушень.
Хлопці працюють не
Я,
Я так само приїхав.
по-людськи, по закону.
я, ребят,